Щось високочастотне доліталося, але треба зробити, щоб воно літало знову. От якийсь такий модуль. п'ять і вісім гігагерц, два і чотири гігагерца. То антена, то радіо. Це, очевидно, є підсилювач. Цікаво, як він живиться. Ага, є от живлення. І в нього, очевидно, вирваний конектор. Вирваний з мнєсом і погнутий. Треба міняти. Під шумок нам подарували pigtail. Хто не вчив англійської, той не знає, що це називається так свинячий хвіст, тому що він такий короткий, як правило, кабель загнутий. Тому pigtail. Якщо він сумісний і ідентичний, то добре, але вже бачимо, що ні. Тобто тут поміняли папку і мамку. Тобто толку з того, що нам його дали, нуль. І нам треба або знайти відповідний роз'єм, або відновлювати існуючий. В принципі, це робота механічна, можна робити і так, і так. Єдине, що надійність при відновленні тут буде під сумнівом, тому що навантаження тут може бути суттєве, відповідно, пайка добре тримати не буде. Ну, подивимося, що можна зробити. Давайте знімемо кришку, глянемо, що всередині. Що це таке? Якщо термоінтерфейс, то він не притискається. Якщо якась ізоляція, то дивна. Не знаю. Ну, що маємо? Ось така красота високочастотних технологій. По написах ми вже бачили, що воно може працювати в різних діапазонах, відповідно, гарно видно змішувач, вхідний, вихідний, і видно окремі підсилювачі на різні частоти. Відповідно, воно змішується і виходить на антенну на вихід. Така цікава штучка. Тут розмір доріжки, її довжина, відстань до екранування вже відіграє роль. Тому деякі друковані елементи плати можуть використовуватися як ер ел це контура, та як тут, наприклад, ось два паралельних провідника, це по суті вже конденсатор. Довга доріжка – це є індуктивність. Високочастотні технології, вони такі. Нам треба якось ось це випаяти, відновити доріжки. Будемо пробувати. RSMA конекторів високочастотних як гною, але потрібного традиційно купити нема де. Рихтується воно так собі. Є деформації, плюс воно зроблено непонятно з якого сплаву, я навіть не знаю, чи він паяється. І пошкоджена геометрія. Ось тут видно навіть окружність. Низ треба торцювати і невідомо, який буде результат. Оскільки розміри стандартизовані, хочу зробити ход конем. Взяти основу від цього, Вирізати, висверлити отвір ззаду серединка і вставити шток від рідного. В результаті вийде щось схоже. Також треба буде розсверлити петлі, тому що тут з різьбою, а тут без різьби. Принаймні можна спробувати. Розпотрошу цей, якщо не вдасться порозсверлювати, акуратно зробити, тоді буду відновлювати цей. Так в мене буде дві спроби. Відкусуємо хвіст, випаюємо елемент з кабелем, висверлюємо і маємо готову основу. Тепер підібрати по довжині і якось зафіксувати цю діло. Те, що воно криве, нам на руку, тому що фторопласт фактично нічим не клеїться. Ніякий клей вам не заклеїть фторопласти. Існує один єдиний клей, його використовували на північному полюсі, але то було давно і рецепту його ніхто, напевно, не знає. Висверлюємо також точки кріплення під потрібний діаметр, знімаємо фаски. І можна сказати, що механічна частина готова. Тепер бавитися з контактом. За допомогою проставок і матюків підганяємо положення до потрібного. Підрівнюємо то все діло, щоб воно було максимально рівним. Тепер я довольний. Можна перевірити на антені. Це звичайна два і п'ять гігагерцова антена. Чи добре сідає? Ніби файно. Заходить, контакт буде. Тепер залишилося зрозуміти, як то закріпити в корпусі до ось цього такого малюсінького змішувача. І щоб воно не прокрутилося, не вирвалося, тому що плата пошкоджена і вирвана з м'ясом. Ну і під шумок можу показати пігтейл, вони бувають різні, ось такий з зовсім дрібненького на платі до величезного на потужну антенну товстий кабель. Ось такий результат. Пігтейл був трошки довший, це не біда. У нас тепер залишився запас для маніпуляцій під мікроскопом. А сам модуль, виявляється, сидить на термопасті. Там є маркування, але щищати не буду. Якась розова паста, це явно не зубна, що таке не знаю, приклею як було.
Дивно, що воно на коптері не закріплено, а просто сидить на пасті. Сам ж змішувач цілий, але місця для маневру в нас фактично мізер. Тобто от мені треба підпаятися до верхньої центральної точки так, щоб ніде не замкнути і підключитися до штекера. Зроблю це тоненьким дротиком з петлею невеличкою. Невеличка петелька довжиною в пару міліметрів на проходження сигналу особливо би вплинути не мала, принаймні не критично, але при зміщенні положення центрального піна забезпечить нам збереження цілісності і відсутність обриву. Тому будемо надіятися, що так буде працювати. Пробую. Ось так це виглядає в результаті. Майже нічого не видно, принаймні мені на екрані телефона. Давайте ще заглянемо під мікроскоп. А ось так це виглядає під мікроскопом. Є петелька, припаяне по центру і пішло до свіча. Відповідно, навіть якщо зміститься, то не обірветься. Думаю, так буде добре. На всякий випадок ще проконтролюю пару раз, закрутивши, відкрутивши антенну до упору. Не виглядає, щоб центральний шток зміщувався, тому все добре. Тож пакую, відправляю, і хай хлопці палять ворога. Слава Україні, слава зе ес у! Помагайте армії! За вас, хлопці, гинуть.